Сьогодні, напередодні Дня українського козацтва, прокат вийшов новий український фільм «Максим Оса та золото Песиголовця». Це кіноадаптація одноіменного українського коміксу, один із найбільших українських кінодовгобудів, так, якщо можна сказати. Пане Мирославе, розкажіть трошки детальніше про важкість реалізації цього проекту і про результат. Чи задоволені ви ним?
Ну, важкість реалізації, напевне, як і з усім, це найбільше було прив'язано з бюджетом і з тим, що я зайшов в проект на момент виробництва, це, здається, був з 12-го року в запуску проект, і я в 19-му році став режисером. Я, якщо не помиляюсь, третій режисер в цьому проєкті.
Так.
І, ну, відповідно, вся складність була в тому, щоб знайти всю інформацію від попередніх виробників. І що планувалося? Планувався первинно пряма робота по коміксу, але потім я читав всі три попередні сценарії і зрозумів, що всі фактично відходили від комікса. І я прямо особисто, чому я пішов в цей проект, я хотів створити образ козака, який відповідав моїм якимось уявленням про козаків-воїнів. А не про атласну шароварщину, не про такі якісь смішні оселедці довгі вуса, а про такий, справді, якийсь архаїчний брутал, що зараз українці показують росіянам на війні. Те, що ми не просто співаємо пісень, ми можемо і вміємо, і знаємо, як це робити, ми вміємо вбивати. Ну і от, власне, таке бажання було.
Конкретні характери. На кого ви взорувалися? Йдеться про відомих персонажів, історичних представників українського козацтва. Ми розуміємо, що, можливо, це образ був збірний, але...
Кривоніс.
Максим Кривоніс.
Ну, і, в принципі, це січове козацтво. Та? Там мається на увазі, що не так, щоб реєстровики, але епоху я брав не барокове козацтво, а я більше хотів повернутися до Великого князівства Литовського. Коли це була така от архаїка. Не те, що вже було після Петра, після того, що почали, як почали образ козаків ліпити саме росіяни після Хмельниччини. А саме ці козаки, які які нас відкидають до європейського звучання української історії. Тобто ми там використовували європейську музику, європейського типу музику, лютні, типажі, одяг, замок, який кам'яний. Тобто от все більше не в козацьке бароко, до якого ми звикли, а саме така якась пізнє європейське середньовіччя.
Який стиль кінострічки загалом, якщо можна його якось охарактеризувати?
Історичний детективний нуар.
Угу. Нетипово, як на
Комікси DC.